Добрий день, Настенька! Я думаю, що ти любиш відгадувати загадки. Я зараз тобі загадаю декілька загадок, а ти спробуєш їх відгадати. Згода? Тоді розпочинаємо. Перша загадка. Я не ходжу, а стрибаю, бо я спритні ноги маю. Через поле навмання перегнав би і коня. Я страшенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Здогадалася? Так, це зайчик. А тепер я хочу, щоб ти спробувала показати рухами зайчика. Спробуєш? Молодець! Напевно, ти стрибала і показувала довгі вушка зайчика. Наступна загадка. Я в саванні проживаю, чорнобілі смужки маю. Я весела і пригожа, дуже на конячку схожа. Так, це зебра. Спробуй показати зебру рухами. Молодець! А я б показала ще зебру ось так, смужками. Масаж такий зробила пальчиком і поскакала, як конячка. Ось так. Наступна загадка. Я в траві без ніг повзу та на всіх шиплю. Хто це? Так, змія. А тепер покажи рухами змійку. Супер! Наступне завдання. Треба подумати уважно, на який звук починаються слова заєць, зебра, змія. Так, на звук З. Спробуємо пограти в гру «Знайди звук З в слові». Потрібно уважно дивитися на картинки, на яких зображені предмети. І треба знайти той предмет, в якому слові є звук З.
Спробуєш? Тож розпочнемо гру. Що зображено на картинці? Так, тарілка супу, зуб, гриб. То в якому слові заховався звук З? Так, в слові зуб. Граємо далі. Що зображено на цій картинці? Дерева, дуб, каштан, береза. В якій назві дерева заховався звук З? Так, це береза. Які тварини зображені на цій картинці? Так, коза, корова, свиня. В якій назві тварин заховався звук З? Коза. Молодець. А яка назва кольору починається на звук З? Так, зелений колір. Давай спробуємо пограти в гру, що не може бути зеленим. Я буду називати три предмети, а тобі потрібно назвати той предмет, який не може бути зеленого кольору. Спробуєш? Тож розпочинаємо. Уважно слухай. Вишні, жабка, тигр. Так, це тигр. Продовжуємо гру. Помідор, сукня, сонце. Сонце, так. І останні предмети. Качка, кавун, змія. Так, це качка. А тепер я намалюю графічний малюнок змійка.
Я намалюю таку добру, гарну змійку за допомогою графічного малюнку. Щоб намалювати графічний малюнок, нам потрібен аркуш паперу в клітинку, ручка або олівець, щоб було видно гарно контури малюнку.
Малювати потрібно по лініям клітинки. Вони в мене світло-блакитного кольору, і правильно відраховувати їх. Розпочинаємо з голови. Рухаємось в праву сторону на дві клітинки. 1, 2. Рухаємось донизу. Дві клітинки відраховуємо. 1, 2. Малюємо тулуб змійки. Відраховуємо 5 клітинок донизу. 1, 2, 3, 4, 5. Рухаємось в праву сторону, малюємо лінію на дві клітинки. 1, 2. Піднімаємось вгору на 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. В праву сторону рухаємось на 5 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємось донизу на 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. В праву сторону на 2 клітинки. 1, 2. Опускаємось донизу на одну клітинку. Рухаємось. Тепер починаємо спочатку з голови. Опускаємось донизу. 1, 2. Повертаємо в праву сторону на одну клітинку. Малюємо тулуб і рухаємося на 6 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рухаємось в праву сторону на 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. Вгору на 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. В праву сторону на 3 клітинки. 1, 2, 3. Донизу на 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. І в праву сторону на 3 клітинки. Ось така змійка вийшла. Малюємо очко і посмішку. Я перешлю, Настенька, твоїй мамі більш складніший варіант малювання змійки. Якщо ти захочеш, намалюєш більш складнішу змійку. Буду чекати на твої фотографії і відео твоїх малюнків.
Настенька, ти чудово впоралась із завданнями. Спробуй намалювати змійку. Я чекатимемо на світлини. До нових зустрічей!